Привіт, дорогі друзі! Ми раді вітати вас на нашому святковому концерті. Тож сідайте зручніше.
Аплодуйте гучніше! Приємного перегляду!
Приємного перегляду! А відкриває наш концерт справжній промінчик сонця. Виконавиці лише 6 років, навіть мікрофон завеликий для неї. Але її чуйне серденько вже вміщує цілий всесвіт любові до рідної мами, до пісні, до українських традицій.
Зустрічайте гучними оплесками нашу зіроньку Остапенко Аріну з піснею «Ми разом!».
Ми разом!
О-ао, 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 о-ао. Хмарка примостилась з неба на руках, в домі запас хліба та парного молока. Як вона прекрасна, рідна я земля, лється наша пісня, ми одна сім'я. О-ао, тільки разом ми велика сила. О-ао, не розлий вода. О-ао, щоб квітла Україна мила. О-ао, поруч ти і я. Світ такий красивий, це земля моя, мрія потаємна є у кожного своя. Тонкими струмками широка ріка, друзями ми станем, ось моя рука. О-ао, тільки разом ми велика сила. О-ао, не розлий вода. О-ао, щоби квітла Україна мила. О-ао, поруч ти і я. Ми зможемо багато, якщо будемо вільні. Давайте зростати Веселі, щасливі та сильні! Тільки разом ми велика сила. О-о-о, не розлий вода. О-о-о, що без світла Україна мила. О-о-о, поруч ти і я.
Слухай, а ти коли-небудь мріяла побувати на хвилі?
На морській я вже уявила себе з коктейлем у шезлонзі на пляжі.
От ці дівчата, на морській хвилі це справді круто, але я мав на увазі на хвилі свідомості.
Ого, звучить серйозно. Про це треба поміркувати.
А поки Єва міркує, всі налаштовуємось на ритм і ловимо танцювальну хвилю.
Хвиля свідомості.
Виконує хореографічний ансамбль «Сюрприз».
Jazz was for ordinary people. Jazz is ordinary people. Music of the lonely. Every time young people invent music, everybody hates it. How is it infectious? And yet people listen to it.
От скажи чесно, ти коли-небудь мріяв літати?
Ще й як! Я навіть з дерева стрибав, з парасолькою, правда, потім з синцями бігав.
А я мрію літати, як птах, високо-високо, де хмари, небо і свобода.
Крила – це коли в тебе є мрія, це коли ти робиш те, що подобається, і тебе в цьому підтримують.
Саме про це пісня, яка надихає і дарує політ.
У виконанні Маріани Попової та Інни Балінської.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, що людина, а що людина? Людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання,
У когось щирості до роботи, у когось пісні або з надії.
у кого щедрості на турботи, або з поезії, або з мрії. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що людина? Людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Я знаю один секрет.
Справді, розкажеш мені?
Не можу. Це ж секрет.
А я взагалі майстер зберігати секрети. Наприклад, досі ніхто не знає, хто з'їв останній шматок піци.
То то був ти.
Це ще один секрет.
Гаразд, але тільки тобі.
Я дізналася, що наступний танець секрет.
Ого! І що ж у ньому такого таємничого?
Це і є секрет. Щоб дізнатися, треба подивитися танець.
Тож не будемо гаяти часу. Зустрічайте хореографічний ансамбль «Мозаїка» з танцем «Секрет».
Зустрічайте хореографічний ансамбль «Мозаїка» танцем секрет.
Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Why do you smile like you've been told a secret? Now you're telling lies, 'cause you have sworn to keep it. But no one keeps a secret, no one keeps a secret. Why, when we do our darkest deeds, do we tell? They burn in our brains, become a living hell. 'Cause everybody tells, everybody tells. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Look into my eyes, now you're getting sleepy. Are you hypnotized by secrets that you're keeping? I know what you're keeping, I know what you're keeping. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Allison? Yes, Catherine. I have something I want to tell you, but you have to promise never to tell anyone. I promise. Do you swear on your life? I swear on my life.
You swore you'd never tell. You swore you'd never tell. You swore you'd never tell. You swore you'd never tell.
Got a secret, can you keep Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Yes, two can keep a secret if one of them is dead. Yes, two can keep a secret if one of us is dead.
От скажи чесно, ти коли-небудь загадувала бажання, коли бачиш падаючу зірку?
А вже ж, але у мене проблемка. Я встигаю сказати тільки "хочу", і вона вже зникає.
Знаєш, цього літа я вирішив точно, піду в Одеський планетарій.
Ого, планетарій! Це де зорі над головою, ніби небо всередині будівлі?
Так, там можна дивитися на ціле всесвітнє шоу, а головне, не треба ловити комарів, поки чекаєш на падаючу зірку. Евен Гречук Кіра пропонує пісенну подорож прямо до зірок.
Бо в ній і світло, і мрія, і величезне бажання злетіти вище хмар.
Зробити перший крок важко, та серце кличе до пригод. На мене світ давно чекає, я не боюся перешкод. Назустріч щастю відчує смак свого життя і твого серця биття. І до зірок ми летимо, бо серця наші б'ються Одно і до зірок. Багато так шляхів чудових, якими мріяла пройти. Тебе зустріла, тримай мене, не відпусти. Тепер ми разом, я й ти. І до зірок ми летимо, два серця наші б'ються заодно. І до зірок ми летимо, два серця наші б'ються заодно. І до зірок, і до зірок ми летимо, ми летимо, два серця наші, два серця наші б'ються заодно, б'ються заодно. І до зірок ми летимо, два серця наші б'ються заодно. І до зірок.
Знаєш, у мене сьогодні справжня дилема. Літо починається, а я не знаю, що робити.
Як це не знаєш? Літо – це ж свобода, сонце і жодного шкільного дзвінка на урок.
Так, але я не можу зробити вибір. Їхати в табір, а може, на море? Чи вдома знімати тіктоки зранку до вечора?
А ти просто слухай своє серце, воно завжди знає, що робить тебе по-справжньому щасливою. Саме про це наступний номер.
Зустрічайте хореографічний ансамбль «Сюрприз» з танцем «Слухай своє серце».
З танцем «Слухай своє серце».
Идем там.
Стоим.
А? Там мне скучно просто сидеть. Мы хотя бы как-то там стояли, я танцевал. Понял.
Видишь, что меня не видела? Я тебя снимаю прям. Ты на меня вот так смотришь постоянно. Я тебя там искала. Что ты снимаешь? Что 15 секунд?
Визуализация.
Я именно оставлю коричневый след. Ну что такое? Что ты меня убиваешь взглядом? Я просто не видишь,
Алло.
А ти коли-небудь відчувала, як серце б'ється в ритмі музики?
Так, особливо, коли грає щось запальне, як у наступному номері Остапенко Кирила, барабани. Це справжній музичний вибух.
Готуйтеся відчути ритм і енергію.
Чути ритм і енергію. Зустрічайте!
Зустрічайте!
Гей, бей, бей, давай тікти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті боки, і долоні, у долонях, лиш твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Гей, бей, бей, давай тікти, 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 барабан печалі, і тіло прокричало, як барабани знову. Про світову печаль, бий барабан печалі, і серце прокричало, і жінок дай срати. Бий, бий барабан печаль, і тіло твоє прокричало, бий, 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 бий барабан печаль, і серце моє прокричало, бий, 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 бий. Бий, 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 барабани, бий, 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 незважаючи на рани, по долонях твоїх зацвітуть маки в полі, засяють світлом зорі, піднімай голову, отамане, бий, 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 барабан, бий, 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 барабани, бий, бий, світу замало, стукай серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, Та і тіло твоє, люди справді розкинуті вогкі долоні, у долонях твоїх. Бий, бий, барабан печаль, і тіло твоє покличало. Бий, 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 барабан печаль, і серце моє покличало. Бий, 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 бий.
Ну що, літо вже на порозі. Час збиратися у подорож.
Так, але куди саме? На море, в гори чи до бабусі в село?
Неважливо, головне, щоб було весело.
Згоден. Отже, що ми кладемо в валізу?
А купальник, сонцезахисний крем, улюблену книжку
Не забудь про воду, ліхтарик і павербанк.
і, звісно, гарний настрій та бажання танцювати.
А щоб надихнутися на подорож, запрошуємо переглянути танець перед дорогою у виконанні хореографічного ансамблю «Мозаїка».
Повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін. Прокататися можуть не всі на такому автобусі. Дерев'яні кожурі в носі, і сміх без причини, ознака Буратіни. Повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін. Хай усі роззявляють роти, як по вулиці їдуть вони. Хай Батіна давай жени, і сміх без причини, ознака Буратіни.
Увага! Автобуси біля воріт. Прошу всіх прямувати до автобусів. Водії, підготуйтеся до руху. Шановні батьки, відійдіть, будь ласка, від автобуса.
Ось і добіг кінця наш концерт. Кожна дитина має право на щасливе дитинство, на любов, турботу і мирне небо над головою.
Ми, діти, мріємо про світ без війни, де кожен день наповнений радістю, де можна без страху гратися, навчатися і мріяти.
Тож давайте разом зробимо все можливе, щоб дитячі мрії здійснювалися.
Щоб дитинство було щасливим, а майбутнє світлим. Хай кожна дитина буде щасливою та здоровою.